Усім привіт! Моє попереднє відео про чакри набрало значну кількість переглядів і було багато прохань розповісти про кожну чакру окремо і більш детально. Тож сьогодні ми починаємо серію таких відео про чакри і почнемо з Муладхари. А мене все ще звуть Михайло Ахекян, і давайте починати. Якщо говорити максимально просто, то Муладхара чакра відповідає за виживання і блокується страхом. Традиційно вважається, що вона знаходиться між анусом та статевими органами. Янтра Муладхара чакри – це жовтий квадрат з чотирма червоними пелюстками, де квадрат уособлює тверду землю та чотири сторони світу, а пелюстки символізують чотири рівня життя – фізичний, психофізичний, психодуховний та духовний. Але якщо містика і езотерика відлякує вас рівно так само, як мене, просто пам'ятайте, що це схема. Рівно як ми вивчаємо на глобусі карту світу, але при цьому глобусом не є вся земля, і якщо ми пальцем проткнемо глобус, не станеться виверження вулкану десь в сусідній області, але дуже шкода. Але при цьому ми маємо можливість міркувати і мислити про Землю, розуміти, як вона обертається, де знаходяться континенти і так далі. Аналогом роботи Муладхара чакри у сучасному світі прийнято вважати надниркові залози, які у відповідь на стрес виробляють адреналін і кортизол. І хоч наднирникові залози не знаходяться у області Муладхара чакри, але коли ми переживаємо страх, наші сфінктери автоматично стискаються. Саме цей елемент прослідкували йоги і тому локалізували її там. Адреналін – це досить короткотривалий гормон, який відповідає за реакцію «бій, біжи, замри». У той же час кортизол є більш довгодієвим, він відповідає за стресостійкість, а також за нашу можливість адаптуватися до обставин. Разом з цим кортизол пригнічує імунітет, понижує холестерин та підвищує кількість цукру в крові. І загалом досить активно впливає на нашу серцево-судинну систему. З появою стресової обставини рівень кортизолу досить різко піднімається, проте якщо ми довго знаходимося у хронічному стресі, він потрішки знижується, що є ознакою виснаження надниркових залоз. Також надниркові залози виробляють гормон альдостерон, який відповідає за регуляцію тиску та водний баланс. І Д H E A S, який є основою для тестостерону та естрогену. Тобто хронічний стрес досить сильно б'є по статевій системі обидвох полів. Муладхара чакру часто називають кореневою чакрою або своєрідним фундаментом.
І це логічно, адже якщо в нас не закрита потреба у виживанні і відчуття безпеки, то Муладхара блокуватиме роботу усіх верхніх чакр. Погодьтесь з тим, що у критичних ситуаціях ми не думаємо про мистецтво чи духовність. І навпаки, навіть базові потреби, такі як голод і спрага, відходять на другий план. І якщо у Муладхари є коріння, то не слід забувати про те, що дерево росте у дві сторони. І страх може блокувати певною мірою також роботу усіх інших чакр. Наприклад, страх бути неприйнятим блокуватиме свадхістану. Страх втратити контроль – маніпуру. Страх втрати близької людини і переживання скорботи – анахату. Страх бути несприйнятим, незрозумілим – вішудху. А страх вчинити фатальну помилку і не розібратись в якій ситуації – аджну. Тому дуже важливо навести лад у цій сфері, оскільки багато людей, як Дон Кіхот, б'ються з повітряними млинами і не розуміють, що проблема всього лиш у їх голові. Добре, тож з чого варто почати роботу над Муладхара чакрою? У йогів є комплекс обітниць, який називається яма-ніяма. Оскільки яма – це контроль, якщо перекладати з санскриту, а ніяма перекладається як повний контроль, я роблю з них певні пари, і для мене це працює максимально чітко. Тому, власне, цією методикою хочу з вами якраз і поділитись. Таким чином, спочатку ви відівчаєте себе робити зле. Це буде ямою. А коли це вже стає частиною вашої внутрішньої суті, з'являється нова якість – ніяма. Взагалі, це дуже схоже на обробку землі. Уявіть собі цілину, на якій росте все, що завгодно. Ви обираєте певний шматочок та певну ділянку для своєї роботи і докладаєте туди зусилля. Е, прибираєте зайву траву, вичищаєте каміння, робите борозди і засіюєте насіння того, що ви хочете бачити на цьому клаптику землі. І якщо це була не разова акція, а ви дійсно доглядаєте за цією ділянкою, здобрюєте її, рвете сорняки, та, тобто стежите за тим, щоб нічого зайвого там не з'являлось. Рано чи пізно цей шматочок землі проросте і буде повністю заповнений культурою, якою ви би хотіли. Ми пам'ятаємо, що у Муладхара чакри чотири пелюстки. А тому ямою для контролю над цією чакрою буде астея, або відмова від присвоєння собі чужих речей, дій, ідей та титулів. Тобто на фізичному рівні ми можемо вкрасти якусь річ. На психофізичному ми можемо присвоїти собі плоди чиєїсь дії і сказати, що це зробили ми.
На психодуховному рівні ми можемо поцупити ідею, те, що зараз модно називати плагіатом. І на духовному рівні ми можемо поцупити собі титул. Зараз загалом досить багато людей присвоюють собі власне титули типу Шрі, або вигадують собі духовні імена і так далі. Але, звісно, це відноситься далеко не лише до йоги. Таким чином, ми на дуже базовому рівні уникаємо виникнення страху. Та страху бути спійманим на місці злочину, чи страху бути осоромленим, коли люди дізнаються про те, що ми зробили. Окрім того, взагалі сам факт крадіжки – це визнання на внутрішньому рівні того, що ми є нікчемні і ні на що не здатні. Та, тобто, якщо я маю вкрасти там яблуко, я не можу його виростити, я не можу його знайти, я не можу його створити, це означає, що я не маю оцих всіх можливостей. Якщо я маю поцупити ідею для того, щоб мій бізнес запрацював, це означає, що я е, ну, якийсь ніякий, кволий головою, і я не можу сам нічого створити. Тобто це певне визнання власної безпомічності. А ми пам'ятаємо, що Муладхара чакра відповідає за виживання. І якщо ми даємо собі інструкцію на те, що ми нікчемні, ми нездари і ми не можемо вижити самостійно, нам потрібно паразитувати на суспільстві, на людях довкола нас, ми будемо весь час знаходитись в хронічному стресі і весь час переживати це так, ніби ось-ось ми от загнемося, та зараз ми десь щось не вкрадемо, десь зараз ми не прилаштуємось, і все, і на цьому кінець. Повним контролем над Муладхара чакрою або ніямою до Муладхара чакри буде хрі, що суб'єктивно можна перекласти як совість або моральний компас. Тобто впевнений в собі практик розуміє, що в крадіжках немає ніякого змісту. Він здатний не заздрити, а радіти креативності та здобуткам інших людей, а також знаходити з ними взаємовигідне партнерство. Тобто в моделі поведінки такої самодостатньої людини в принципі відсутня ідея про те, що можна щось поцупити. Безумовно, совість – це значно ширше поняття, ніж просто відсутність бажання вкрасти. Древні тексти стверджують, що завдяки хрі досягається ідеальність у думках і діях. І це дійсно так, тому що в такому випадку людина орієнтується на свій внутрішній ідеальний образ, а не на ту, яка вона є зараз. І діючи таким чином, з кожним днем вона неминуче наближається до цього ідеалу. І круто тут ще те, що ми діємо от так добре і правильно не через те, що ми боїмося покарання, чи ми хочемо комусь сподобатися, тобто не через зовнішній чинник, а через наше внутрішнє нутро, зсередини себе. Ми діємо так, тому що не можемо діяти по-інакшому, тому що це є нашою природою, нашою суттю. Тож, здавалось би, зовсім просте правило не красти може дати грандіозний поштовх у вашому духовному розвитку.
А банальний лайк і підписка можуть допомогти у просуванні мого каналу. До речі, зараз ви можете підтримати мене не лише на Патреоні, але й замовивши ось такі круті футболочки з мерчем YOGATECH. А мене все ще звуть Михайло Ахекян, і до нових зустрічей! Па-пау!